Доброго вечора, мої хороші підписники. І мені сьогодні захотілося з вами поспілкуватися. Я давненько вже щось не готувала. Ось, і я хочу зготувати дуже просте блюдо. Знаєте, зараз осінь. Я не знаю, як вам, а мені страшенно хочеться овочів. І я ніяк не можу насолодитися овочами. От хочеться і все. І я хочу зробити салатик, дуже класний. Хочу випробувати нову терку, бо я так її по-людськи і не випробувала, і хочу вам показати. Ось, ем, і я буду готувати соус таріякі. Е, салатик, ну кажуть по-японськи, але в Китаї я його їла, і його постійно там їдять. І хочу вам це показати. А салатик всього-навсього з такого продукта, я вам не буду його називати. Морквочка і огірочки, і все. А до соусу буде соєвий соус, мед, оливкова олія і кунжут. Ось і все. Так, чому я не називаю цей продукт? А цей продукт, ви знаєте, є, є в Україні. Але це не редька. Точно не редька. А для тих, хто перший назве, що це за продукт, в подарунок піде отака бананорізка. Вроді така дрібничка, але все рівно нарізати бананчики, нарізати дитині сосиски буде класно. Туди пхаємо бананчики і нарізаємо. Ось таке. Оцей подарунок піде першому, хто назве, що це за продукт. І я вам скажу, це дуже і дуже корисний салатик. Дуже. А використовувати ми будемо ось цю терку. Я один раз її показувала і мені наговорили, що це є на сьомому кілометрі, що є на ринках. Але я вам з чистою совістю скажу, що це зовсім не те, що є на сьомому кілометрі, кажуть, за п'ятдесят гривень та за сто п'ятдесят. Хто може, кому потрібно, купуйте там. Вона вам заржавіє за перший тиждень. А ми любимо і привикли користуватися тільки якісним. Ось так. З трьох елементів у нас складається з терок, з такого друшлачка і миски. І дуже зручна, тому що ви можете використовувати зразу натерти і зразу ці миски використовувати. І так, пішли вперед ми далі робити салат. І так, мої дорогенькі, спочатку мені треба налити водички і добре посолити. І я вам скажу для чого.
Добре посолимо, солі не пошкодуємо. Ось. І будемо натирати. Але знаєте що? Мені хочеться сказати для тих, завжди, коли я щось рекламую, у мене хтось на сторінці мусить з'явитися той, що каже, треба помити, ви наперед не помили. Мені завжди хочеться сказати, ну я не думала, що мені треба показувати, як перед тим треба помити, обдати кип'ятком любу річ, якою ви нею користуєтеся, тим більше готуєте. Так і хочеться сказати, і помили, і побрились, і підстриглись, все на світі. Так що трошечки сміху, але ми пішли далі. Для чого я набрала сюди водички з сіллю? У мене тут морська сіль, тому що ось цей продукт, який я не називаю, треба натерти і щоб він не гірчив, покласти водичку в сіль. Сіль з водичкою. Трошечки, на п'ять-десять хвилин. І так, вперед. Для того, щоб ви розуміли, що це за терка, ви чуєте цей звук, так? Ви його добре чуєте, яка класна якість. Бачите, вона зразу тре у мисочку. По-перше, воно вам не розсипається по всій кухні, те, що ви готуєте. Подивлюся, чи нам достатньо. Ще трошки натру. Цей продукт гірчить. І просто це такий лайфхак від пані Марини. Що ви знали, ніколи так не робіть. Завжди покладіть водичку. Все. Тепер з миски ми вибрали ось так і покладемо водичку. Ось так. Поклали в водичку, нехай постоїть. І пішли далі. Ви запам'ятали, що це не редька. Я чекаю на вашу відповідь. І тепер ми тремо огірочок, точно так само, на такій терці. Один огірочок. І зараз вам покажу морквочку. Бачите, терка тре чудово. Ви чуєте цей звук хорошої терки, хорошого металу. Ось так, мої дорогенькі. Тут є чотири види терок. Така дрібненька, велика, на слайси і на пюрешку. У кого діти є, з гарного металу краще, щоб була хороша пюрешка. Так, ми вибираємо.
А що ми робимо з друшлаком? А з друшлаком ми висипаємо оцей наш продукт, що ви маєте відгадати. Мої хороші, нехай добре стече. А тут у нас нарізана морква і нарізаний огірок. І так, мої хороші, приступаємо. Тепер ми наливаємо сюди п'ятдесят грамів соєвого соусу, п'ятдесят грамів оливкової олії, до речі, привезла в Хорватії. В домашніх условах, условіях вона давилася. В подвалі в Хорватії, де ми віддихали, в одному із будиночків в підвальчику. Натуральна. Ой, яка вона смачна, яка вона запашна. І п'ятдесят, ну я роблю це на око вже. І п'ятдесят грамів оливкової олії. Так, тепер ми даємо меду. Ну, добре даю, не шкодую. Ну, пів столової ложки. І тепер ми цю справу розмішуємо. Добре розмішаємо. І будемо далі робити. Так, дорогенькі, тепер ми об'єднуємо моркву, огірочок і той продукт, що ви маєте відгадати. Ось друшлачок наш спрацював. Тепер що ми робимо? Ми беремо силіконову ложечку. І тепер цього соусу. Друзі, в мене тільки соєвий соус, оливкова олія і е, мед. Можете ще додати солі, мені не потрібно. Солью являється соєвий соус. Тобто, коли я даю соєвий соус, я не даю е, солі взагалі. І так, виливаємо, виливаємо і це все перемішуємо. У мене дуже трошки салатику, я вам скажу, бо ми сьогодні з чоловіком двоє тільки. І вже нічого не практикуємо і нікого у нас сьогодні не буде. Ось, ми будемо їсти тільки цей вітамінний салатик. І ще піджаримо трошечки м'ясця. Послідній штрих, мої хороші, це кунжут. Цей салатик любить кунжут, його обожнює. І так, мої дорогенькі, будемо ми прямо з миски, по-нашому. Ось так. І що? Дивіться. Бачите, прямо в мисці салатик. Пробуємо.
Я вам скажу, що кунжут дав все. Дивіться, цей соус всі роблять по-різному, але воно не міняється. Ви можете ще додати деколи, коли я мариную м'ясо точно таким соусом, чи рибу. Ой, червона риба просто бомба з таким соусом. Ще даю всякі приправи, хмелі сунелі і тому подібне, і рибу. Але ще додаю міцної гірчиці до цього. І тоді, мої хороші, бомба граната. Тобто дуже багато салатів можуть іти з цим соусом. Його треба з'їсти до м'яса, до риби. А скажу, ви можете їсти м'ясо просто без гарніру, а за гарнір у вас буде ось цей салат. Він е, взагалі може являтися гарніром легко. І так, друзі, я і зроблю зараз. Кусочки смаженої телятини з оцим салатиком. Як воно смачно з миски, з величезної ложки. Ви собі не уявляєте. І так, мої хороші, мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Дуже-дуже. Вам гарного вечора і смачної вечері. І на добраніч, мої хороші. Па-па, до завтра!